Наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, Треба буде пояснювати. Я Розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записав відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає накшого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українців перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі. залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав. Щось такі, от Даже десь в якихось проектах про це розказував. Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите далі. Півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео уже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був Я розказую. Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там а, договір, оферта вшита в це погодження. Було що банківська таємниця буде у вас знята? А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі в світі. У нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що вона немає інакше варіанту. Вона дійсно вде нас європу і по чуть-чуть прививає нам оці от, європейську прозорість, це вивести ні, вуху оборота і так далі. Тобто, ну немає на що шляху, інакше Європа ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна. Я перепрошую, дупа. Ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи. Більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг, і які там країни насправді Україна була суперпрогресівна, насправді, і от тепер. Ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І, от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки. Треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте почесному. Ну, типу під час війни, які ми права можемо взагалі качати. Але це виглядає дуже важко. Поним? Тобто, з цієї сторони ми не можемо піти на поступки? Ну, бо, ну, ну ніяк. Типа, по-хорошому, було б, можливо, Україну взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто у нас. Бо буде все по талонах і ну, це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз такими. А... Тобто країна, Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало світ, і от Україна була одна з них. Ну просто нереальна конституція і банкінг. Ця вся історія, прогресивність, і люди, і красиві. Це просто супер. Це може це і відповідь одна і на спитання, чого війна в Україні може, можемо дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в аккаунті. я пояснював за це декілька разів. я розказував людям, де зберігати кошти, щоб у це ви не попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули щось там. Давайте нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав лучше перебзять, чим не добсіть. Якщо ви тебе те, Нічого страшного, навчилися чомусь новому. Але якщо вдруг таке станеться. То ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю, Всі, хто ні. Я думаю, можна зайти в акаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу. Знайдете, я там поясню, що робити. У вас залишилось ну, дуже мало часу, поки що ще якось можна. А далі, так, да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і папа. -па.